Привіт, друзі! Однією з базових дисциплін на другому рівні вищої освіти по спеціальності G7 Автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка є дисципліна Розподілені системи керування. На цьому відео пропонуємо ознайомитися з макетом розподіленої системи керування тепловим об'єктом, у якому керування та людина-машина інтерфейс забезпечує панель оператора. Фізична панель оператора відсутня, але є програма для її конфігурування та симулювання її роботи, що ви бачите на екрані монітору комп'ютера. На основному екрані симулятора роботи панелі оператора показані модулі перетворення Modbus запитів у струмовий сигнал 420 мА, а також модуль перетворення струмового сигналу 420 мА у Modbus запити. Фізично модулі підключені до ПК за допомогою перетворювача інтерфейсів RS-485 USB. Перший модуль забезпечує аналогове керування нагрівачем за допомогою твердотільного реле, яке може встановлювати напругу живлення у діапазоні від 80 до 220 вольт. Інший модуль отримує струмовий сигнал від нормуючого перетворювача сигналу опору, до якого підключений платиновий термометр опору ТСП-100. Таким чином, панель оператор забезпечує дистанційне керування температурою всередині теплового об'єкту та дозволяє спостерігати за результатами дій оператора. Розглянемо принцип дії макету. Зараз на екрані панелі оператора ми можемо спостерігати, що нагрівач вимкнений. Відповідно, температура всередині об'єкта дорівнює температурі назовні. Якщо за допомогою слайдера на екрані панелі оператора встановити значення струмового сигналу, наприклад, 16 мА, то це значення буде відправлено до модуля, де буде перетворено у відповідну потужність нагрівача. Далі температура буде всередині об'єкта збільшуватись. Виміряне значення температури буде перетворено у відповідний струмовий сигнал і далі відправлено від модуля до панелі оператора. На основному екрані можна побачити поточне значення температури у вигляді індикатора або у вигляді тренда на іншому екрані панелі. Отже, вмикаємо макет та запускаємо програмний симулятор панелі. Зараз ми спостерігаємо, що модуль отримує від панелі завдання 4 мА. Відповідно, нагрівач вимкнений. Встановимо слайдер на екрані панелі на рівні 12 мА. Це відповідає живленню нагрівача на рівні 160 Вольт. Ми бачимо, нагрівач працює, температура всередині об'єкта збільшується. Зараз вихідний сигнал вимірювача температури після перетворення із сигналу 4,20 мА відображає нам поточну температуру, яка відповідає значенню всередині об'єкту. Нагрівач буде працювати рівно стільки, скільки ми будемо подавати відповідне значення на наш регулятор плавного нагрівання. Крім того, ми можемо включити графіки зміни температури за допомогою кнопки переходу на відповідний екран панелі оператора за допомогою кнопки Тренд. Далі запускаємо тренд кнопкою Start Trend. Зараз трохи збільшимо завдання, наприклад, до 16 мА. Відповідна швидкість зміни температури збільшиться. За потреби можемо зупинити тренд кнопкою Stop та скинути його кнопкою Reset і перейти до основного екрану за допомогою кнопки Main. Крім того, в даній системі керування ми можемо спостерігати за поточними значеннями температури, які будуть записуватися у внутрішню базу даних за допомогою кнопки Logger. Ви бачите тут мінімально необхідну кількість атрибутів – це поточна дата і час та поточне значення температури. Якщо потрібно, ми можемо вимкнути базу даних і перейти до інших інформаційних вікон системи керування. Отже, ми спостерігаємо наступне. Ми керуємо нашою температурою всередині нашого об'єкту за допомогою в даному випадку ручного керування, але можна змінити ручне керування на автоматичне, так зване підрегулювання, яке забезпечує підтримання постійного значення температури в заданих межах. Також на головному екрані є кнопки для відкриття вікон з адресами Modbus регістрів у модулях перетворювача. Можна також побачити налаштування модулів з Modbus протоколом. Зараз ви ознайомилися, як виконані запити до відповідних регістрів, і що один модуль перетворювач має адресу 144, інший 160. Ці адреси потрібні для того, щоб панель оператора здійснювала запити до модулів. Тобто в даному випадку ми розглянули систему керування типовим об'єктом за допомогою віддалених модулів перетворювачів та симулятора роботи панелі оператора, який працює під керування операційної системи Windows за допомогою спеціальної програми конфігурування операторської панелі SAMCON, яка пропонується як система людино-машинного інтерфейсу. На цьому наше знайомство з системою керування закінчено. Дякую за увагу!